Добрий день, шановні друзі! Сьогодні я розповім вам про одну проблему, яка мене переслідувала досить довгий час, поки я не знайшла такий вихід і найпростішу така речовину, яка могла мені допомогти. Мова йде про вії, про густоту вій, про їх довжину і взагалі про гарний вигляд очей. Тому що, ну, ви знаєте, що вії завжди прикрашають очі, а очі – це дзеркало душі. Так ось ми що ми візьмемо з вами, підемо в аптеку і купимо взагалі такий самий найзвичайнісінький такий олійку, яка називається рицинова олія, або ще її назва касторка. Так, колись давно лікували животи, давали цю касторку тим, у кого було запор. Дуже воно таке гарне проносне засіб гарний. Плюс до того ще, коли у вас є якийсь синяк чи якийсь набряк, там можна зробити компрес з рицинової олії, і вам зразу стане легше. Так ось ще, а, да, ще ось він як використовується як протизапальний засіб. Так ось що ми робимо? Ми просто-напросто нічого не придумаємо, нічого не, ще собі там не додаємо. Просто беремо ось цю олійку. Так, ось дивіться, там її написана вона рицинова олія, так? Вона, це природний такий засіб. Ви берете рицинову олію, берете пальчик і на чистий вії, на чисті вії, коли ви вже знімете косметику і вмиєтесь, на, краще на ніч, так? Невелику кількість так на пальчик і берете, ніби їх вкриваєте цією олійкою. От, і трошки, щоб і на повіки було, ну, тому що коли ця олійка заходить в очі, вона не пече, нічого там з вами не буде страшного, але вона ще очищає від різного там шкідливих там залишків туші, косметики, а також очищує очі. І ось так ви будете трошки себе балувати своїм, от, своїм віям, таку зробите ніби підживлення, і десь за місяць ви вже побачите, які стануть гарними ваші вії. Вони будуть густі, довгі і дуже красиві. Так що, будь ласка, користуйтеся порадою.